Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Всім подобаються дні, коли нічого не треба робити, але ця заповідь не про це. В Біблії написано, що Бог освятив суботу, тобто цей день має бути присвячений Богу. Також Ісус сказав, що Він Господь суботі, тобто не субота для людини, а людина для суботи. З приходом Ісуса Христа на землю для християн тепер кожен день субота. Тепер кожен день ми маємо присвячувати Богу і служити Йому. Амінь.